За мікробіологічними показниками відхилень немає, за органолептичними показниками відхилень немає. Є відхилення за окремими тільки показниками фізико-хімічними. Це амоній, нітрати в окремих криницях, не у всіх, і <clears throat> перманганатна окиснюваність. Враховуючи, що в одній із криниць результати абсолютно задовільні, тобто відповідають всім нормативним показникам, можемо говорити про те, що це не є в даній ситуації перевищення окремих показників, не є наслідком надзвичайної події, що склалася, але є ж все ж таки перевищення, що вказують на органічне, можливо, органічне забруднення. Надалі ми однозначно будемо проводити повторні лабораторні дослідження з цих криниць. Індивідуальним господарствам, де є відхилення, будуть дані рекомендації. Скоріше всього, що треба буде привести свої криниці в належний санітарний стан, продезінфікувати і здійснити повторні дослідження.